Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Я до вас сьогодні з оглядом нової розмальовочки. Розмальовка дуже нестандартна, я не бачила на неї раніше оглядів, та й в принципі навряд вони існують. Тож я думаю, що це буде цікавий огляд, обов'язково залишайтесь зі мною і бажаю вам приємного перегляду. Отже, це розмальовка, яку я побачила абсолютно випадково і моментально її придбала. Давайте я спершу про технічні характеристики книги, а далі про те, що ж це за розмальовка. Власне, щодо її розмірів, вона майже А4, десь там на пів сантиметри вона вужча, а так у неї формат А4, тобто вона така достатньо велика. Ця книга, вона прошита, вона має 24 ілюстрації, ілюстрації авторські. Автором цієї розмальовки є дівчинка, яку звати Ptimiya, якщо я правильно вимовляю її ім'я. Ось тут ви можете побачити її ім'я. Дівчинка ця, вона з Канади, але в 2021 році вона переїхала до України, вона зараз мешкає у Львові. І з початком повномасштабки вона почала малювати для зняття власного стресу, а з часом вирішила, що вона може видати розмальовочку. І ось, власне, тепер вона існує, і тепер вона є в мене, і тепер ви можете поглянути на неї огляд. Що ж, давайте тоді почнімо. Перше, я хотіла би показати вам всі дані про розмальовку. Тут ми бачимо всю інформацію про видавництво. Розмальовочка видається у Львові, видавництво Бона, 2024 рік, 48 сторінок, тобто 24 повноцінних ілюстрації. Написано також, що наклад 300 примірників. Ось така розмальовочка і дуже є гарна, приємна фраза. Розфарбуйте свій шлях через сад квітучої краси. Незалежно від того, віддаєте перевагу м'яким пастелям чи яскравим відтінкам, ця розмальовка – ваш особистий сад для споглядань і перетворень. Класна розмальовка, я придбала її на Etsy, мені Etsy запропонував знижку, плюс додаткову знижку ще надала автор, тому що не потрібно робити міжнародну доставку. Книжечку мені от відправляли зі Львова і отримала я її на новій пошті. Ну що ж, давайте будемо розглядати цю прекрасну розмальовку. Це у нас книга з квітами переважно, але не тільки. Ми зараз все з вами тут побачимо. Зворот кожної ілюстрації, всі картинки односторонні, і зворот кожної ілюстрації має теж ось таку гарну картинку, щоб якось веселіше, ніж просто була б чиста біла сторінка. Тут в нас такі різні цікаві колажі. Як ви знаєте, я взагалі люблю колажі.
І переважно, от як якісь модні колажі, мабуть, вони мені ближчі, але такі з фруктами мені теж дуже сподобались. Я побачила декілька розмальованих сторінок, і я зрозуміла, що я дуже хочу цю книгу, я хочу в ній помалювати. Щодо паперу, папір тут заявлений як 300 грамів. Я не знаю, чи точно 300, але 250 точно є. Він білий, він щільний. Не пробувала тут поки ні акварель, ні маркери, ні кольорові олівці, тому що отримала її буквально кілька днів тому. І ось поки показую вам. Можливо, було б краще розмалювати сторіночку, а потім показувати, про те, хто зна, коли в мене тоді дійдуть руки до цього, чи зможу я це зробити в цьому місяці, а книжечку хотілося показати вам вже. Є ілюстрації, які для мене особисто менш цікаві, як ось тут, як ми бачимо, це орхідея і монстера. А ось такі ілюстрації, де є саме різні колажі, мені вони сподобалися найбільше. Ось мені дуже подобається ось ця ілюстрація з оливковою олією, з оливковим деревом. Дуже гарні. В мене багато розмальовок з ботанікою, я мало її малюю, <laughs> проте хочеться малювати більше. І я думаю, що такі книжечки, які можна певним чином сприймати як якийсь відпочинок, я думаю, що вони мені в цьому допоможуть. Я дуже люблю малювати фрукти, ягоди, овочі, ось таке я дуже люблю малювати, і тут теж воно у нас буде. Ось якраз тут ми з вами бачимо гранат. Гранат дуже красивий. І знаєте, що мені подобається в цих колажах, що можна цікаво погратися, пофантазувати на тему кольорів в цих сторінках. Тобто, наприклад, гранат у нас такого бордового кольору, і ми, наприклад, хочемо подумати, зробити якісь цікаві фони в ось цих квадратиках, ну і щоб воно так все красиво грало. Я думаю, що це може бути прям цікаво. І дивіться, тут дуже гарна ілюстрація з соняшками, бачите, воно так ніби продовження стеблів є, але розділено на дві ілюстрації, ну, на дві оцих картиночки. Дуже класна подача. Тобто відсотків 70 ілюстрацій в цій розмальовці мені прям дуже сподобались, і я хотіла їх вже б розмалювати. Інші 30 або не дуже, або такі досить стандартні, скажімо так.
Також дуже мені сподобався ось цей розворот з яблуком. Ми тут бачимо і дівчину, яка, власне, тримає яблуко. І це одна з найкращих ілюстрацій, як на мій особистий смак, тому що все ж фрукти, ягоди мені подобається більше малювати, ніж саме квіти. Ось такі полуничні кексики, верніше, один полуничний кексик і полуниця. Тут ми бачимо ось такі різні ягоди, теж гарні, бачите, і на тарілочці можна придумати якусь тарілочку гарно намалювати. Так, тут далі в нас черешня і, я не знаю, блекбері, це ожина, мабуть. Теж дуже гарно виглядає і теж той розворот, ой, чому я розворотами це називаю? <laughs> Теж та ілюстрація, яка мені одна з тих, які найбільше сподобались. Дуже класна картинка з чорнобривцями. Я не бачила в книжках чорнобривців, і мені це прям дуже-дуже сподобалось. Ну і, звісно ж, горох. Зелений горох дуже гарно виглядає. Бачите, він тут в такій кружці, як мальованій. Ну і тут, власне, бачимо цвіт зеленого горошку. Теж дуже-дуже гарно. Бачимо тут бузок і бачимо агрус. Теж я агрус, мені здається, не бачила в книжках. Ну, такі нестандартні тут є фрукти, ягоди. І мені ця розмальовочка сподобалась. Певною мірою ми можемо казати про товсті лінії місцями, але я в цілому та людина, яка любить лайн, не приховує його, тому мені він тут видається всюди максимально доречним. Це хризантеми і от чай з хризантемою. І ось така ілюстрація. Власне, 24 картинки, не так багато, але враховуючи знижку, яку мені дав Etsy, враховуючи додаткову знижку в $5 від автора, тому що я знаходжуся в Україні і не потрібно <laughs> відправляти на міжнародку, ця книга мені обійшлася дуже-дуже бюджетно, з безкоштовною доставкою. Тому я дуже радію, особливо якщо виявиться, що в ній папір хороший, а він вже хороший, тобто він, знаєте, він такий гладенький, але не такий, на якому себе можуть неправильно поводити олівці. Скажімо так, він видається доволі приємний, і я думаю, що олівці точно будуть себе добре поводити, як і спиртові маркери, які я теж планую використати в роботі в цій розмальовці. Ну, а щодо акварелі, якщо вам цікаво, то напишіть, я десь спробую, як вона себе тут поводить, і тоді обов'язково вам Розкажу. Напишіть, будь ласка, ваш коментар, чи цікавим був для вас цей огляд, чи зацікавила вас така розмальовочка і чи хотіли б ви подивитися якісь з неї готові роботи, тому що я дуже хочу, завжди, знаєте, роботи оживають і книжки зовсім інакше виглядають, коли вони містять вже якісь готові завершені сторінки. Я бажаю вам якомога більше часу на улюблені розмальовки, безпеки вам, гарної, хорошої, теплої погоди, ну і знову ж максимально багато вам натхнення. До зустрічі!